И всем привет, ребят, с вами NEST TB. У нас сьогодні новий учасник. Е, Поздоровайся.
Всім здорово.
Ми сьогодні будемо гуляти. Ми, мабуть, вже не будемо знімати, як ми гуляємо, ой, як ми знайшли заброшку. Е, Вчора в нас вийшло відео, е, на якому ви зібрали е, десять лайків.
Реально, получ.
І ми не будемо пригати в річку, <laughs> бо ви не зібрали е, двадцять лайків. Ви мали зібрати двадцять лайків, і ми мали пригати в річку. Сьогодні ми будемо знімати, як ми гуляємо е, по Шепетівці. Ми вчора так знімали.
Реально.
Ну, бо вчора е, було трохи скучно. Але в нас вже така добра статистика. І ми, коротше, напевно, е, будемо зараз йти до траси. Ви не бачили ще ту трасу. Ну, ви вчора бачили ту трасу, але ви там чуть-чуть побачили, і ми зараз, ми, напевно, до вас вернемось, коли ми будемо на трасі. Всім bye. Ребят, ми вже прийшли на трасу, і ми зараз, коротше, хочемо погуля...
Здорово. Зараз же.
е, погуляти в лісі і хочемо вам все тут показати. Ми вже почти дійшли до лісу. Зараз будемо вам показувати. Е, мій друг Єгор хотів вам щось сказати. <laughs>
Короче, ставте лайки, підписуйтесь, вообще це дуже важно.
Да.
Продвигайте наш канал.
Да, да.
І на... якщо на цьому відео набере сорок лайків, то він пригне в, е, ну, в холодний ставок.
<laughs> Да, да. Ви запомнили це? Запомнили. Ми вже почти дійшли до лісу.
О, завісимо.
А, кстати, хто любить футбол, ставте лайки.
Ставте лайк.
Хто любить паб, метро, ставте лайки.
Ставте лайки теж, це імба.
<laughs> Да.
Метро це саме імбове.
Ну. Ну, якщо ви знаєте Хайзена, то ви будете такі, як Хайзен. Якщо поставите лайк.
Реально, реально. Якщо підпишетесь на канал, тупо будете як Хайзен розвалювати фулпаки.
<laughs> Ну. Ми, наверное, зараз тут прогуляємося і, да, і покажемо вам все.
Трошки.
Вон такий лісок.
Ліс, лісочок маленький.
Я надіюсь, що ми тут не заблудимось.
А якщо забудеш, що сказав.
Ну да, нам буде капець, якщо ми заблудимося. Але в мене є телефон, і тут є связь. Ні, тут.
Уверен, що закріпив?
Я не знаю, наверное. Ем, у нас новий учасник, і він, короче, він, короче, крутий. <laughs> В нього було три МКшки золота. Йо, він крутий. Короче.
Далі ще трошки тут пройдемося, то і ще покажемо вам е, трошки Шепетівки.
Да. І ліс покажемо, і Шепетівку вам покажемо, і покажемо. Реально, от, е, друзі, е, ви цей, навірно, зараз за кадром кажете, що ми е, крінжі, але два кида уніжу.
Да, кидав внизу реально.
Ну, коротше, ну, кроме там двох типів, там, коротше, Самурай Барбос, і там щось там, щось там якийсь такий непонятний нік, щось там з Прайм, щось там таке було.
Ну, ну да. Ну, щось таке, да.
Щось там, да. Да.
Непонятно.
Ну да.
Вони дуже жорсткі.
Ну, коротше, парні, ми розуміємо, що ми мелимо крінж якийсь. Але, ну, ми стараємося для вас, ми хоча б щось робимо, гуляємо по лісі.
Реально, да.
Вон, дивіться, скільки ми вже пройшли.
Да.
Ну ладно, це, це начало. І ми ще вам хотіли. Е, ми, напевно, будемо. Е, ми малі, але ми вже, коротше. Опа! У нас, походу, починається дощ.
Имба.
Імба.
Что делать будем?
Додому валить.
Дома?
Ні, так що.
Ладно.
Ролик у нас не закінчиться. У нас, е, кстати, е, оператор той.
Все.
Е, оператор поздоровайся. Короче.
Ну, короче, э, за оператора тоже сразу лайк и подписку ставьте.
О, короче, ми, наверное, зараз підемо.
Реально. Оператор тупо топчик.
Да. Короче, ми, наверное, либо туди, либо туди підемо, але ми, наверное, підемо туди.
Сюда твой не піде.
Ну, ми не до людей підемо, а...
А, ну давай погнали.
А либо ми просто тако обійдемо кружок.
Да, ну кружочек такий.
Да. Е... Секунду, ми зараз.